Так, круглий стіл.
Я кажу, Микола, я ще такого не видів одного,
Традиційний львівських радіоаматорів. Щонеділі о 8 на частоті 3612.
апарата, розумієш, що 17, 18, 19, курча мать оцінюють, ну профі і все, прийом.
Ну, чути добре.
Послухай оцей Ukraine Radio 3, бо там тобі такі репортажі.
Можливо, проходження якісь є. Так, так само чути
Акумулятором 12 вольт, 30 міліампер.
Івано-Франківськ. Теж їх добре чути. І давайте ще глянемо по діапазону.
Я когда впервые взял тоже командировку, это было 70, по-моему, шестом году или
Ну, я не чую, я не знаю, чия це частота, хто на ній працює. От, 12. І тут можуть бути з Вінниці хлопці, і тут з Волині. Ну, погано чути. Якщо подивитися, в мене шум 5-7 десь. От. Тут Україна, знак 5, Василь Федір.
А UX5 Василь Федір, UX5 ВФ, UT4 Василь Тарас. Вітаю, дай Боже здоров'ячка. Ярослав 5-9, гарно чую на прийманні.
Та Ярослав, в мене йдете 5-9 плюс 10, оператор Юрій Пустомити на прийомі.
Ясно, Юрку, гарно йде станція, все як має бути, антена працює, погода є, так що. Добре, Юра, якщо там почув ще когось, то прошу, працюй далі.
Та-та, ОС5 ВДП, X5ВФ.
UX5WF, UX5WDP. Доброго ранку, 5-9, Юра біля Львова на прийомі.
Та, Юра, доброго ранку, теж Юра. <laughs> 5-9 плюс 20, навіть плюс 25 інколи доходить. Дуже добре сигнал йде. Не знаю, може через відстань чи через підсилювач. Дуже добре чути. Найкраще зі всіх. ОС5 ВДП, X5ВФ.
Та я найближче, підсилювача в мене нема, тому напевно, що я найближче на прийомі.
Та-та, ну чути дуже добре, дуже добре. Добре, хто там ще є? Захар, UR5WEB, UX5WF.
UX5 Василь Федір, Україна Роман 5, Василь Аней Богдан. Вітаю, Юра. Ну, сьогодні я тебе досить гарно приймаю, 5-9 плюс 10. Я знаю, зазвичай в шумах що, ну, видно, проходження хороше сьогодні. Так що, що то за радіо і що за, може, антенну поміняв на прийманні?
Так, UR5 Василь Богдан, Україна, знак 5, Василь Федір. Привіт, Захар, оператор Юрій.
5-9 плюс 10 ти в мене йдеш. Ні, нічого не міняв. Абсолютно все те саме, що було. Радіо FT450, антена Windom. Як висіло, так висить. Ніяких ревізій, нічого не зроблено. Напевно, дійсно проходження. Я думаю, що це проходження, тому добре так чуємося на прийомі.
Ну, може бути, Юра, може бути. Ну ні, ну сьогодні гарно приймаю, ще би не та черлікалка мені не заважала. Я не знаю, що воно таке, але то щось локальне. Добре тоді, ну не знаю, тут компанія є, питань поки нема. Поки на прийманні буду, на прийманні.
Давай, на прийманні. Хто мене ще приймає? Україна, знак 5, Василь Федір.
ОС5 Василь Федір, UT4 Василь Дмитро.
UT4 Василь Дмитро, Україна, знак 5, Василь Федір. Данило Іванович, якщо не помиляюся. <clears throat> Оператор Юрій Пустомити на прийомі.
Та ОС5 Василь Федір, UT4 ВД. Доброго ранку, Юрій. Пустомити приймаю. Перед тим, от пару хвилин перед тим було краще трошки до 10 дБ, зараз 9 дБ десь. Ну, трошки шкварчить мене, але приймаю я. Красне Данило нагадую, на приймання.
Та, Данило. 5-9 плюс 10, 5-9 плюс 15 плюс 20. Сигнал трошки коливається, але от такий рівень сигналу. Дуже добре теж йдете на прийомі.
Ясно, Юрій, добре, то теж при 9 дБ приймаю, я нагадував. Ну добре, я на прийманні. Ну, послухати.
Хто ще мене приймає? Так, ясно. Це вже на когось іншого переключились.
Ясно, добре.
Ну, як є, так є. Тим не менше, з чотирма операторами спрацював. І це вже добре. Львівська область, ближня зона, але це добре. Далі буду ще когось шукати.
QCQ from Sierra Papa 8 Delta Romeo. Sierra Papa 8 Delta Romeo calling CQ and standing by.
Uniform X-Ray 5 Whiskey Foxtrot.
Uniform X-ray 5 Whiskey Foxtrot, good morning, dzień dobry. Thank you for reply to my call. 5x5, 5x6, 55, 56. My name is Darek, Delta Alpha Romeo Echo Kilo, Darek. Uniform X-ray 5 Whiskey Foxtrot Sierra Papa 8 Delta Romeo.
Sierra Papa 8 Delta Romeo, this is Uniform X-Ray 5 Whiskey Foxtrot. Good morning, добрий день. Your report is 5758. My name is Yuri, Uniform, Yankee Uniform Romeo Italy Italy, Yuri. Good morning.
Yes, QSL Yuri, dziękuję bardzo, nasze języki są podobne, także być może tak będzie łatwiej. 5657, 5657 dla Ciebie, to nasza pierwsza łączność, także bardzo dziękuję, życzę dobrej niedzieli. Uniform X-ray 5, Whiskey Foxtrot, Sierra Papa 8, Delta Romeo 7, 3, dziękuję.
Та, dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Гарного дня.
Miłego dnia, cześć.
Cześć.
Sierra Papa 8.
Тут на 28 530 українці є. Аж приємно чути. Вони говорять російською, українські слова іноді проскакують, але вони обговорюють, як наші по Саратові сьогодні вдарили, по НПЗ. І воно аж на душу приємно. <laughs> Хоча теми в ефірі якби не дуже дозволені, але мені все одно приємно.